Перший камінь та капсулу часу заклали на місці будівництва модульного містечка на вулиці Сумської територіальної оборони у Сумах. У капсулу вклали меморандум між задіяними у будівництві сторонами, а також звернення до нащадків, розповів виконувач обов'язків голови Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Ігор Шаповал.
Документація вже є. Зараз проходить експертизу рішення по тендерній процедурі, визначився вже практично переможець. І десь за часом неділю-півтори вже буде оголошений безпосередньо переможець конкурсу тендерного. Червоний Хрест виступає як співфінансист. Да. Ми слідкуємо, контролюємо процес, ми підписуємо акти виконаних робіт.
Під будівництво має 2,5 гектари землі. Цю ділянку депутати Сумської міської ради передали у постійне користування Департаменту ресурсних платежів у січні 2023 року. Згідно з планом, говорить Ігор Шаповал, у результаті реалізації цього проєкту планують звести 6 будинків для ВПО на 96 квартир та 2 будинки під адміністративні приміщення організації Товариства Червоного Хреста України.
Формувати списки буде соціальний захист. Відповідно, ми будемо проводити експертну оцінку цих людей, розуміючи, хто це, що це, який в них статус, які статки і тому подібне. Тобто це найнезахищеніші категорії населення повинні тут бути, інваліди, які не можуть оплатити тимчасове житло.
Наразі стартує перший етап будівництва, говорить Ігор Шаповал, його вартість близько 110 мільйона гривень. На першому етапі передбачено нульовий цикл робіт, закладення фундаменту під це містечко та проведення комунікацій. Останні роботи виконують за гроші бюджету громади, говорить в.о. Сумського міського голови Артем Кобзар.
Ми будемо оплачувати за водовідведення і за водопостачання. Тобто ми будемо робити і проєкти, і також будемо під'єднувати. І також будемо по постачанню електроенергії також, тобто фінансування виділяти.
За словами Артема Кобзаря, у Сумській громаді нині зареєстровано 29 тисяч переселенців. Мешкати в модульному будинку можна буде протягом року, додає Ігор Шаповал.
Після року ми будемо вирішувати, чи продовжувати подальше проживання, хоча за задумкою за рік влада повинна вирішити, де ця людина буде далі продовжувати жити, в яких умовах, чи вона залишиться в Сумах, чи переїде в якийсь інший населений пункт.
Зведення перших двох двоповерхових будинків на 32 квартири з їх повним облаштуванням, включаючи меблювання, планується після того, як буде визначений підрядник. В подальшому, говорить Ігор Шаповал, ці житлові будинки будуть передані на баланс міської громади. Термін старту і завершення проєкту, за словами Ігоря Шаповала, залежить від безпекової ситуації в місті та регіоні. Загальна вартість проєкту становить 385 мільйонів гривень. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Суми.